Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Make-up Garage. У нас сьогодні продовження історії з нашим Lanos. В минулій серії ми його отполірували, отполірували фари, отполірували фонарі. Трошечки тут ми вже позакривали, і в цій серії будемо продовжувати. Усаджуйтесь поудобніше, готовте собі щось смачненьке. Ми починаємо. Починати ми будемо з заднього нашого бампера. В минулій серії ми його трошечки підкрасили. Він тепер у нас виглядає гарно, чорненький. Да, можливо, не дуже рівний, але нам цього і не потрібно було. Тут було таке здорове пятно шпакльовки. Я його підрівняв, зачистив, підкрасив. Зараз, значить, задача стоїть у нас його перемить, зачистить і отполірувати. І подивимося, як воно буде виглядати. Так само у нас спереді був підкрашений капот. Зробимо таку саму процедуру. Дивіться, ставте лайки, коментуйте. Я починаю працювати.
Все, друзі, нарешті ми завершили повністю з поліровочкою. Капот ми зробили, виглядає він у нас просто, дивіться, гарненький, чорненький, все. Більше тут робити ми нічого не будемо. І ще ми зробили задній бампер, дивіться, я вам зараз покажу. Він також у нас тепер повністю відполірований, красивий, все. Наконец-то я можу тепер перейти до зборочки. Зараз ми все розклеюємо і починаємо збирати нашу машинку назад.
Трішечки підзібрали наш Lanos. Дивлюся, улыбка просто ось сюди на вуха натягується. Мені так подобається, як він получився. Давайте я вам трошечки його покажу, повністю показувати не буду, потім подивитесь після моєчки. Ну ракета, ну ракета, блін, не знаю, як вам, але мені він помінявся повністю. Це взагалі дві різних машини. Я зараз це дивлюсь, і мені аж не віриться, що з нього вийшло то, що вийшло. Далі продовжуємо займатися салоном. Після салона поїдемо на моєчку, намиємо, і я вам уже повністю всю картину покажу. Що ми, значить, хочемо зробити? Дивіться, як він у нас виглядає зараз до.
В принципі, нічого тут такого поганого немає, не бачу великої багатої роботи. Дивіться, як у нас спереді воно виглядає. Спереді ми поміняємо чехли. Соответственно, там зараз все поприбираємо, похімчистимо, будемо знімати карти для того, щоб затонірувати передні вікна, тому що машина їздила по Європі, вікна були розтоніровані. І заодно поклеїмо сразу передні двері трошечки шумочки, щоб лучше у нас грала музика і для того, щоб двері була трошки важча і у нас хорошо закривалася. Ще у нас є проблема, не гріє печка. Я думаю, що маленький косячок там є. Розберемо, подивимося. Якщо це те, що я думаю, то пофіксимо. І все, будемо намивати нашу машинку і віддавати її вже наконец-то власнику. Друзі, який в нас тут сюрприз, дивіться. Дверка, оказується, наша, то вже зашумлена, хтось нас випередив. Не зашумлена, закатана віброю. Ну, я так само хотів зробити, я хотів просто її утяжелити, щоб трошечки лучше грала музика. І задня, оказується, у нас теж зашумлена. Я хотів це все зробити, але вже до мене це зробили, так що мені легше. Зараз знімаємо вікно, тоніруємо його, ставимо назад, по бирику все собираємо і менше, коротше, нам роботи.
Так, все, я вже успів трошечки розібрати салон. Плюс-мінус розумію, що ми тут будемо робити. Даже вчора я успів трошечки наладити музику, тому що вона у нас не працювала. У нас стоять передні динаміки, але вони у нас не працювали. Отакі от тринашки стоять. Із-за того, що в картах, прямо в дверях подгнивали провода, вони у нас не хотіли працювати. І я вчора це все восстановив, зробив. Задні два плюс-мінус грали, були попутані полюса, коротше, підключив, музика грає, вам просто не передать. Тут собрав оцей вже весь короб, бачите, повиводив зарядочки, все красиво поробив, тому що тут висіли провода. І, значить, що ми зараз будемо робити? Я зараз лізу до печки, розберуся з печкою, мені кажеться, що там просто або отпав тросик, який управляє, виходить, гарячою холодною заслонкою, або сам радіатор провис і воздух гарячий, який йде, не йде через сам радіатор. Тобто воздух проходить мимо нього, не, точніше, він проходить мимо нього, не стає гарячим і холодним попадає в салон. Зараз у нас ранки вже достатньо прохолодні, так що я думаю, що, ну, <laughs> печка нам надо. Занимаемся печкой, занимаемся химчисткой, тонируем, собираем. І я вам показую наконец-то готовий результат. Не можу просто нарадуватися, класно він у нас получився. Ви це все побачите згодом.
Yeah. Flexed up, diamonds dripping off my wristwatch, ain't no shit talk. All my homies rockin' Vetements, like a pit stop. Couple whips in my garage, but I ain't talking Matchbox. Spin the block, hit the gas, feel like Danny Phantom.
Ну все, друзі, нарешті я з нашою печечкою закончив. Ви бачили, лазив там як змія. Що у нас виходить було? У нас радіатор должен стояти отак рівно. І за того, що він у нас обламали кріплення і впав вниз, гарячий воздух не проходив через нього, а проходив просто мимо нього і попадав в салон. Тобто ніяк не прогрівався. Якщо у вас така сама проблема, як і у мене, спочатку попробуйте патрубки під капотом. Якщо вони обидва гарячі, значить через нього, через сам радіатор циркуляція йде нормально, значить лізьте сюди і дивіться, можливо, у вас так само. Я ж кажу, радіатор опустився, і весь поток воздуха, який должен був йти через нього, йшов мимо нього і попадав в салон. Цю штучку ми пофіксили, нічого вам там не знімав, тому що доступу ніякого не було. Надо було там, я ж кажу, ключами, отвертками залазити, не везде даже можна було руку всунути. Сейчас продолжаем заниматься салоном. Я опять сняв цю консоль, потому що надо було якось сюди долазити, доступу не було ніякого.
Короче, все, сейчас пылесосим, хімчистим ковролін і починаємо собирати все назад.
It's not possible to determine any sign of intelligence yet. It acts more as a reflex. One neuron, you're alive. Two neurons, you're moving.
Crucial part of our philosophical reflection we have today. Can we therefore conclude that humans are concerned more with having
Друзі, їду вже на моєчку. Вчора все дозбирав, виключили мені падлюки світло. Должні були виключити в 10, виключили в 9. Не вспів вам доснімати, доснімаю сьогодні. Їдемо зараз, намиваємо, убираємо і показуємо вам готовий результат.
Ну ось і все, друзі. Нарешті, нарешті наша машинка закончена. Я тепер можу її вам показати. Давайте вспомнимо, що ми робили. Дивіться, ми забрали машину, яка була по кузову заюзана просто до ужаса. Ви бачили, вона була просто матова. Ми її всю підкрасили, підчистили, отполірували, накинули колпаки, поклеїли молдинги, вітровики, по кузову куча всякого хрому отполірували, по салончику розібралися. Просто дуже багато роботи було зроблено. Можливо, я навіть не все знімав. У нас тепер працює нормальна музика, у нас дує печка. Коротше, тачка стала, я не знаю, наскільки краще. Ну, в моїх глазах в два рази краще. Напишіть свої думки в коментарях, як побачите цю красу. Дивіться. Коротше, поки я тут вам знімаю, дивіться, що тут происходит у нас за кадром. Одна їсть, другий розлив два стакана коли на коврик.
Один.
Один
Кола не доїхала до місця назначення.
Оця сіла.
Слава Богу. Отак знімається для вас контент. Ну ось і все, друзі. Ви побачили тепер нашу машинку. Мені дуже цікаво буде почитати, що ви там понаписали в коментарях, чи змінилась вона для вас, чи не змінилась, тому що в моїх очах вона змінилася дуже. В усю цю роботу, в оці запчастини, що я на неї купляв, я вклав 200 доларів. Не багато, не мало, але машинка, на моє бачення, дуже сильно змінилася. Дякую всім за перегляд, дякую всім, хто підписується. Вас там уже більше тисячі. Всіх люблю, всіх цілую, всім всього найкращого. Чекайте наступні серії. Все, до побачення. Ну що, все, поїхали давати машину власнику. Поїхали.